Чи буде заряджатися електромобіль без заземлення? Якщо ми говоримо конкретно про BYD Song Plus, да. BYD Song Plus, він може заряджатися, якщо у вас навіть немає заземлення. От пам'ятаю історію з BYD E2, особливо до рестових машин, там якщо не було заземлення, власники BYD E2, напишіть, заряджались у вас машини без заземлення? Я думаю, що ні. Така ж історія, немає що показати, Honda MNV. Ой, навіть в Zeekr, по ідеї, також повинно бути заземлення. І тут мене поправте, а BYD може заряджатися без заземлення. Але так як це техніка безпеки, в першу чергу ваша безпека, в ідеалі воно повинно бути. Значить, повільний порт у нас розташований за пасажиром, і з іншої сторони швидкий порт. Може брати 140 кВт на комерційних станціях і повільний може брати по одній фазі 32 ампера 7 кВт. Машини як в наявності, так і в дорозі, ціни в Телеграм.